Вітаю вас на каналі Юлия Garden Life. Сьогодні я зварила холодець. Зараз порозкладувала все по тарілочкам. У мене тут два види м'яса. Перше — це свинина кілограм і 4 четвертини курячі. Добавила тут чесничок, все порозлажувала, моркву. Отак от у мене вийшла така кількість тарілочок з м'яском. До речі, брала свинину в Варусі по знижці 179 гривень кілограм. Дуже гарна ціна за кілограм м'яса. І м'ясо привезли гарне, така м'якоть, буде шикарний холодець. Ну, я додаю ще желатин обов'язково, тому що, щоб уже, ну, напевно, все застигло, щоб не було потім сюрпризів таких, що не застигло. А так, я знаю, тому що у нас вже світло вимикають постійно. Ми хотіли на Різдво зробити, ми хотіли потім на Новий рік зробити. Сьогодні 19 січня, і ми це зробили. Ми так робили влітку. Потім нам холодець дуже <laughs> набрид вже, тому що ми так часто його їли влітку. Кожного тижня я <laughs> варила холодець, і потім у нас була така велика пауза. І зараз вже ми в січні вирішили знову його зварити. Дивіться, який бульйончик, золотистий, гарний вийшов. Все процедили, сюди вже залили розтоплений желатин. Я все розілью і поставлю в холодильник. У нас вже вимкнули світло, як ви бачите, <laughs> тому я включила цю лампу свою. І зараз все зроблю і піду дивитися свій серіал Twin Peaks, який я зараз дивлюсь. Напишіть, варили ви в цьому році холодець або наприкінці того року. Так, все, порозлівала бульйон. Вистачило навіть більше, ніж потрібно було, але нічого. Зайве не буде. Зараз все в холодильник поставлю. Все, місія виконана <laughs> на сьогодні. Такий прозорий, красивий буде. І корисний. Ну що, ранок сьогодні. І я ж дивлюсь на свій холодець, застигнув чи ні. Дивіться. Ні, не дуже застигнув тут у нас він. От, бачите, на жаль. А знаєте чому? А тому що ми <laughs> поставили сюди термометр і виміряли температуру. І тут 11 градусів тепла у нас <laughs> в холодильнику. Ну, тобто тепло. От. Ну, тобто в холодильнику холодець у нас не застигне, тому що не вистачає холоду.
Тому що світло ж вимикають у нас. От зараз у нас знову немає світла до 11 години дня. Будемо переносити наш холодець в подвал. А в подвалі, я сподіваюся, там вже похолодніше буде і там застигне. Отак от. <laughs> На жаль. Я думала, ми зранку вже холодця поїмо, але ні. Ні. Ну, нічого. Потім покажу вам, що з ним. От дивіться. Нічого не застигає. От такі у нас звуки. Шахіди взбивають. Ух, бахнуло. Ой. І так кожного дня. Кожен день. І вночі, і зранку, і вдень. А ми продовжуємо жити своє життя. Літають сволочі. Я ночі просиналася два рази, тому що шахед летів і так жужжав над нашим домом. І так було чутно, я проснулася. Думаю, господи, хоч би він <laughs> не врізався. От. І отак от кожного дня. А у мене там пропікала духовка, я роблю пампушки сьогодні знову, тільки по іншому рецепту. Так, пампушки готові. Цього разу вони м'які, дуже гарні. У мене був заморожений кріп, я його змішала з олією і з часником. І все це перемішала і помазала. Але моя помилка була в тому, що я не постелила пергаментну бумагу. І тому тут, от, бачите, я один попиталась, от він привстав. Ну, так як є, буду знати. Рецепт гарний, я ще спробую, остигнуть вони, потім спробую. Але потрібно стелити бумагу, тому що приліпають. Хоча раніше робила інше, не приліпала. Ну, ладно. Цю помилку ми вирішимо. І наступного разу, <laughs> можливо, завтра я зроблю вже як потрібно. А так вони шикарні. Самі булочки дуже гарні. Бачите, які рум'яні вийшли, м'якесенькі такі. Рецепт трошки інший. А перший рецепт там було більш туге таке тісто, а це більш воздушне. Мені це більш подобається. Я думаю, буду готувати по цьому рецепту. До речі, взяли в Варусі от таку намазку сальну. Тут зелень, сало, чесночок. У нас наша закінчилася, і я більш не солила. От. Зараз я вам покажу.
Настрою. Бутербродне сало класичне. От. І отакі дві штуки, 300 грам, тут дві було. 50 гривень коштувало, десь приблизно так. Да, 53. От одна така 150 грам і інша. І дві було 53 гривні. І ми взяли у Варусі, ну, під ці пампушки. Так, ввечері достали холодець, ставили його в сарай, тому що в холодильнику нічого не застигає. От. Ну і в підвалі теж, тому що там плюс 8, а для холодця потрібно плюс 2, плюс 5, десь приблизно так. От. Бачите, як застиг, але не так, як завжди. Трошки незручно його брати. Ну, це краще, ніж просто бульйон. <laughs> Ті, що залишилися, вони поки що в сараї стоять, закриті. Я сподіваюся, вони теж застигнуть покраще. Так от незручно, тому що влітку у нас не вимикали так світло, і влітку гарно застигав холодець в холодильнику. А зараз на вулиці холодно, мінус 8 у нас сьогодні було, і більш підморажується, ніж застигає від холоду. Ну, в общем, так. Холодця захотілося, але не врахували те, що така у нас погода, і світло вимикають постійно, і холодильник не встигає охолоджуватися до температури своєї. А так він дуже смачний вийшов. Гірчичкою супер. Дивіться, зараз вже 21 година вечора, і от ми з сараю взяли, от, він застигнув, ну так непогано, бачите. І ми вирішили взяти його, поставити на ніч в холодильник. Не замерз, тому що на ніч буде температура, вже мінус буде. І тому, щоб він там льдом не покрився. Так, експериментуємо. Було дуже смачно сьогодні, але от він застигне ще, і ще буде краще. Ну так вже покраще, да. Зараз в холодильник поставлю його. А у нас тут шахеди знову. Вночі літали, бахали. О, ми не виспалися. І зараз теж. Ранок і знову шахеди. Щось кожний день вже стало. Тільки що був такий взрив. Ужас. Боже, як хочеться просто жити, радіти життю, займатися своїми справами, розвиватися. Життя таке прекрасне, стільки всього можна робити чудово, якщо б не це, не ця війна. Ужас.
Так, сьогодні наступний день. Я вчора робила пампушки з часником і позавчора. <laughs> І сьогодні третій день, як я роблю ці пампушки і по іншому рецепту. Ну, я робила по ньому вчора, тільки я тримала їх в духовці 25 хвилин, а сьогодні поставила на 20, і вони вже готові. От. І не такі підсушені, як були вчора. Хоча по рецепту написано було 20-25 хвилин. От, такі от гарні. І я постелила пергамент, і тому, бачите, як гарно все не прилипає. Зараз помажу намазкою своєю, вже підготувала її сьогодні. От вона. Тут у мене зелень суха була, я купила. І додала часник, олію, вершкове масло можна теж. Ну, я вирішила так з олією рослинною. От. І тут ще кріп був трошечки. А ще я наварила кастрюльку борщу, такого гарного, такого ароматного на курячому бульйоні. Дуже смачно. Так, все обмазала пампушки. Отак от. І петрушка нормальна, теж тут з кріпом. Можна так робити, суху цю додати. Так, ну тут борщик гарний, наваристий. Ну і сало. З часничком, зеленню сало. От таке гарне. Все, повний комплект, можна обідати. Все це я робила під звуки шахедів, яких збивали, які літали, жужжали над головою. І така була у нас ситуація не дуже гарна. Але все приготувала. І зараз ще хлібчик пеку, одну буханку. А знаєте чому? Тому що пампушки, вони швидко <laughs> зникають. Вони, от я тільки зробила, скільки тут? 3, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, ну 9, такі, як того разу було. 9 штук. І к вечору вже залишається штучка одна максимум. І тому у нас на наступний день вже хліба у нас немає. Тому що вони смачні, класні. Потрібно буде записати рецепт обов'язково. От, тому хліб зараз теж спеку. І у мене є на каналі рецепт хліба цього. Дуже смачний. І ми вже його готуємо. Я готую <laughs> вже, ну, 1,5 роки, десь приблизно, може 2 роки. Мені дуже подобається. Всім Приємного апетиту, хто зараз їсть. Сьогодні вже вечір, у нас вмикнули світло, і тому наприкінець дня я вирішила подивитися чудову казку з нашого дитинства, знову ж, це «Королевство кривих дзеркал». Почитала трошки про нього. От зараз, коли ти дорослий, ти вже дивишся на цей фільм іншими очами, <laughs> як би мовити, і помічаєш такі деталі, які не помічав раніше. От, наприклад, розкажу вам про цих двох близняшок. Вони знімались тільки в цьому фільмі, і все. На цьому їх кар'єра закінчилась. Хоча я їх бачила в «Морозко». Я коли дивилася фільм «Морозко» казку, там вони теж на поляні гуляли, там в масовці такої, і вони там теж були. Там маленький такий епізод. І оце їх одна роль. А потім вони працювали вже, я там читала про них в інтуристі, вони в сфері туризму. От сам фільм знімався в Криму, я почитала, і тут і гори. От я й не знала раніше <laughs> цього. Такий чудовий фільм, і там пісня наприкінці цього фільму, вона така добра, справжня, про дружбу. Тому всі справи сьогодні поробила, хліб спекла. Сьогодні я зробила вправи для тіла, там позаймалася спортом. Тому такий чудовий казковий фільм, це базовий такий фільм, який я дивилась завжди і з задоволенням подивилась ще раз. А ще хочу подивитися знову пригоди Шурика, «Брилянтова рука» теж давно не дивилась. Ще мені дуже подобається фільм «Спортлото 82», класний фільм. <laughs> От, його я люблю теж дивитися. В общем, для мене зима – це перегляд фільмів. От, різдвяна ялинка, смачні якісь страви, холодець, там ще щось і фільми. А й всім вам бажаю всього найкращого, гарного настрою і добра, позитиву, любові і добробуту. І головне, щоб ми всі були в безпеці, щоб наступив у нас мир і ми раділи життю. До речі, «Королевство кривих дзеркал» – це фільм 1963 року. Режисер Олександр Роу. <laughs> Возраст 12+ написано. <laughs> Не всім ще можна дивитися такий фільм. Так, ну що, друзі, в цьому році <laughs> холодець щось у нас пішов не так, як ми хотіли, тому що на вулиці мороз, а холодильник не встигає охолоджуватися, тому що вимикають світло постійно у нас. І він тільки починає, знову <laughs> вмикають. Тому <laughs> от зараз принесли з сараю наш <laughs> холодець. От бачите, тут лід, там В общем, я вирішила, що зробити. У нас зараз теж світла немає, як ви бачите. Я зараз відварю картоплю. Тут я вже підсмажила цибулю і моркву. І зроблю жаркое. От. Зараз відварю картоплю до півготовності, солити не буду, зілью всю цю воду, а потім добавлю сюди оцей холодець з м'яском. Тут гарне м'ясо. Він весь розтане і потім закипить, потім вже добавлю моркву, цибулю, поварю трошки ще, добавлю спеції, буде у мене жаркое. Отак я вирішила зробити, тому що холодець не виходить. І там льдом покривається. <laughs> Хоча передають у нас потепління з наступного тижня, але коли це буде, а холодець потрібно зараз їсти. У нас ще є, один у нас в холодильнику, і він такий полурозтанувший вже. <laughs> А оцей потрібно буде просто розтопити. От. Ну, такий у мене сьогодні буде варіант. Завтра на обід піде. А потім я вам покажу, що у мене вийшло. Я перший раз так роблю, але подумала, що чому б ні. Нормальна ідея буде. Так, ну що, був у нас холодець, потім став морозець-лідянець, <laughs> а зараз жаркое. Отаке воно у мене вийшло. Пахне апетитно, будемо куштувати зараз. Отакий я вихід знайшла. Хотілося холодця, на жаль, не пішов.